Мы завершили другый день Великого Поста і другу частину канону Андрія Критського. Завтра перша літургія Преждеосвященных Даров. Хто з нами молився, всі причащаються. Якщо хтось має якийсь особливый гріх неісповіданый, треба подойти, взяти благословення. Всім остальным благословляється приступати до святого причастя. І ще один момент. Сьогодні церква празднує ікону Божої Матері Споручниця грішных. Та ікона є велика у Корецькому монастирьови. Споручниця грішных. Спомнім, як коли чоловіка десь судять, а потім колектив бере його на поруки. Так Божа Мати взяла нас перед Господом, перед Сином своїм на поруки. Споручниця грішных. До сьої іконы моляться тоді, коли на душі тяжко. Чоловік не знає, што з ним происходить, а що болить, неприємно, настроєння не є, якийсь внутрішній дискомфорт, в умі гуляють мыслі, і от опыт церкви православної: обратися к поручниці грішній, щоб вона вєдно з тобою помогла тобі зняти з тебе тоті тяготы, які ти несеш з собою. І Божа Мати приходить на поміч. В совєтське время, коли я ще вчився у духовній академії, я посланий був у Корецький монастир передати письмо ігуменії, а то був совєтський час. І от там матушка мене зустрічає і каже: «Знаєте, ми вчора таку мали суєту, перший партіяш тої області на Волині прийшов і нам мораль читав, як то ми посміли в монастирьові зробити отоплення, да ще поклали високу трубу, котра має витягувати. І сказав ми тот партіяш: ты скоро полетиш сама в ту трубу. А потім, знаєте, каже, через тиждень чуєме похорон, умер партіяш. Сам вилетів, каже, і так неосторожно то слово высказав». І другый случай на тій же Волині. Один сказав нардеп, що митрополит тот прийде до нас молитися через мій труп. Ну і што? Ударив грім, труп, прийшов митрополит, служив службу, а неосторожно выражене слово, ну откуда, почому у тых безбожників таке нерозумне відношення до своїх слов? Сам Христос предупредив: не я тебе буду судити, тебе будуть судити твої слова. Зачем такі речі говорити? Яка велика благодать мати розум духовный, ніколи такі вещі не повторяти. Што бы не было у життю нашому, за нами немає числитися такої, што мы когось переслідовали або унижали. Скоріше самі потерпім, щоб показати нашу братську любов і надію на милость Божію, і щоб споручниця грішных, взявши нас на поруки, мы не вырвалися з її рукы, но щоб з ним йшли рядом, а вона бы помагала нам достойно проводити сімейне і благословенне, і церковне життя.